Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так, то неочікувано вийде на зв'язок з вами. Думайте про себе, а я думаю про вас. Зараз знижки на амулет на любов. Добавляйтесь в мою групу Телеграм. Там всі відгуки, скажу вам так, що дерево кохання треба було посадити ще десять років тому. Воно вже розцвіло. Тож не гайте час, поспішайте насолоджуватися цим життям. І так, охо-хо-хох, йой-йой-йой, хто ж вийде на зв'язок? Король жезлів? Чоловік сексуально привабливий, емоційний, енергійний, людина, яка знає, що вона хоче, і людина, яка буде діяти в ваш бік. І король чаш, два чоловіки. Напишіть, я, наприклад, коли роблю розклади, я бачу і свої тут прояви. У мене є такі два чоловіки. І король чаш до вас іде, чоловік, який вас кохає, чоловік, який вміє проявляти кохання, почуття до жінки. Це той чоловік, який саме щодо лав історії, щодо романтики, він перший. І... І взаємне кохання. Ну, я не розумію, про що тут карти, з ким у вас взаємне кохання, але з одним із них у вас взаємне кохання. Так, і тут хтось з них захоче з вами поновити відносини, а можливо, ці два чоловіки і захочуть. А можливо, цей чоловік імператор, і він має всі ці енергії, ну вищі сили, підкажіть. Поки що карти кажуть, що якось довго він до вас йде. Так, але буде якесь повідомлення, буде якийсь знак від цього чоловіка. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка? Так, і аркан Маг. Тобто, дивіться, цей чоловік, якщо він поставить мету, то він її обов'язково досягне. Єдине, що майте на увазі, що маг завжди переслідує свої цілі. Тому ви також пам'ятайте, що у вас є свої певні завдання щодо стосовно вашого життя, тож не йдіть на поводу у нього. Так, тут дьявол, тут у вас один до одного дуже тягне, але тут по дьяволу є щось, якийсь фактор, який дуже омрачає ваші відносини, або аб'юз, або маніпуляція, або його випивка, або все що завгодно, інші жінки. Так, тому що ви тут, коли з ним були відносини, ходили на ходулях, він тут вас колов, як тільки міг. Так, десятка мечів.